Як боротися з очікуваннями інших та поглядами інших, коли ти боїшся, що на тебе глянуть і тебе будуть засуджувати?
Це справді складно, коли здається, що на тебе постійно дивляться й оцінюють. Перший крок — усвідомити, що ти не можеш контролювати думки інших. Важливо сфокусуватися на тому, як ти сама себе сприймаєш. Коли ти впевнена в собі, чужі погляди вже не мають такого впливу. Другий крок — поступово випробовувати свою впевненість. Почни з маленьких кроків, дозволяй собі бути собою в комфортних ситуаціях. З часом це дасть тобі більше сміливості. А ще оточуй себе людьми, які тебе приймають. Крок за кроком ти відчуєш, що можеш бути собою без страху осуду. А ти як думаєш, що тобі допомогло почуватися вільніше? Наприклад, можна спробувати техніку маленьких перемог, ставити собі невеличкі цілі і радіти кожному кроку, коли вдається залишатися собою, попри страх осуду. Це може бути щось просте: сказати свою думку на зустрічі чи одягнути те, що тобі подобається. І не забувай хвалити себе за це. Згодом впевненість стане природнішою.